Всім привіт! Мене звати Ярослав, я фінансовий аналітик компанії Libertex. І сьогодні я б хотів вам показати чудовий кейс, як можна отримати пасивний дохід завдяки партнерській програмі від нашої компанії. Програма лояльності працює доволі просто. Ваші клієнти торгують та сплачують невелику комісію за вхід у ринок. Ми ж вам віддаємо від 30 до 40% комісійних на рахунок у виді реальних грошей. Ну хіба це не круто? І скоріш за все у вас зараз виникатиме два запитання. Перше, як залучати друзів і як навчити їх торгувати. Давайте почнемо з останнього. Думаю, багато хто з вас вже знає про нашу чудову торгову стратегію 3 дев'ятки, яка доступна лише на нашій авторській торговій платформі Libertex. Ми єдиний брокер, який може запропонувати таке чудове рішення. Отож, як це працює? Рекомендую розпочати з практики на демо-рахунку. Давайте перейдемо. Найменша комісія та відносно невелика волатильність на парі євро-долар. Беремо 1% від суми депозиту та розпочинаємо торгівлю. Так, є ще деякі такі моменти, правила, які слід використовувати під час такої торгівлі. Я розумію, що будете тестити ви це зараз на демо-рахунку, але я вас зобов'язаний в цьому попередити. Перше, це відкриваємо економічний календар. Він, до речі, є в нашому додатку і його теж можна глянути. Я дивлюсь через сайт investing.com, мені так зручніше. Отож, ми бачимо, яка зараз у нас година, наприклад, зараз 9 ранку. Видно, що вже пройшла перша новина, там по євро, ВВП Німеччини, і воно однозначно вплине на, ну, скажімо так, на вартість активу євро-долар, тому, відповідно, краще під час новин не торгувати. Тобто за півгодини до новини і за півгодини після новини ми не торгуємо. Отож, бачу, що наступна новина буде в 11:00. Тобто в 9:30, в принципі, на реальному рахунку я вже згідно теханалізу буду відкривати свою першу угоду і поторгую буквально годинку часу. Так, до 10:30. В 10:30 я зупиняю торгівлю, тому що теж буде важлива новина, бачите, вона з трьома зірочками, яка стосується конкретно євро. Тобто мене цікавить дві новини – євро і долар. Все. Отож, в 11:30 я знову почну торгівлю і аж до 14:00. Тому що в 14:30 буде великий звіт теж по євро. Далі видно, що наступна важлива новина буде 15:30. До речі, досить часто в 15:30 важливі новини, і в 16:30 відкриття американської сесії. Тому з 14:00 я сьогодні торгувати не буду аж до 17:30-18. І після 18 до 20 можна спокійно поторгувати. І орієнтовно в там, годині 9 вечора, 8-9 вечора я буду закривати свою останню угоду і відпочивати, тому що після там В 12 годині в нас відкривається нічна сесія, і там може бути, там не то, що може, там буде дуже великий розширений спред. І автопоповнення буде з'їдати досить велику суму грошей, яка буде йти в комісійні, що нам, в принципі, зараз не потрібно. Отож, друге правило, ми використовуємо в торгівлі 1% від депозиту. Ну, наприклад, в мене на демці зараз 30 тисяч, відповідно беру 300 доларів. Видно, що я вже одну угоду запустив, давайте вернемося до неї. То що я тут зробив? Я відкрив угоду на 300 баксів, поставив take profit 50% від суми інвестицій, так, 300, відповідно 150, і в мене вімкнута кнопка Auto Increase. Тобто на веб-версії потрібно це вмикати через галочку в самих угодах, а в мобільній версії у вас буде така кнопочка автопоповнення. Ось її натискаємо і все. Наступне правило це торгувати по теханалізу. Я, до речі, маю такий досить крутий канал Telegram, називається він Libertex Capital, можете підписуватись, де досить часто я даю торгові сигнали по торгівлі з 999-ю, даю звичайні сигнали, так, по класичній торгівлі, роблю стріми з прямими ефірами і оглядом ринків. Тобто досить круто, досить цікаво, рекомендую приєднатись, там і новини публікую якісь важливі, так що, в принципі, корисна штука, рекомендую. Отож, ми переконалися, що по теханалізу ми зайшли в правильному напрямку, відкрили угоду, все, сидимо, чекаємо, поки в нас не буде доходу 150 доларів, угода автоматично закриється. На вигляд це досить просто, рекомендую там самому попрактикуватися, запропонувати такий батл вашим друзям, колегам, товаришам, щоб вони теж разом з вами попрактикувались на деморахунку по цій торговій стратегії. Просто відкрийте там за день 10-15 угод, подивіться на ефективність і просто гляньте на цей феноменальний результат. Почніть з банальних там 10 доларів, 10-20 доларів з автопоповненням, так? І просто подивіться, скільки можна заробити, торгуючи по цій стратегії. Це досить просто, досить легко і, я вам скажу, надзвичайно результативно. Отож, ми плавно підійшли до другого запитання, як залучати друзів. Просто покажіть їм, як це працює. Все, і результат себе не заставить довго чекати. Долучайте їх в наш телеграм-канал Libertex Capital, і вони теж будуть отримувати цю безмежну кількість інформації. А тепер, знаючи, як працює цей кейс по торгівлі, давайте перейдемо до самого головного – пасивного заробітку. Так? Бо ми, в принципі, прийшли конкретно на цей момент, але мусив пояснити, як цього можна досягнути. Отож, ми маємо нашу валютну пару євро-долар. Котирування у нас, давайте глянемо, яке там котирування, 0,90, ну, грубо кажучи, одиниця.
Плюс-мінус. Спред середній за угоду 3 пункти. Як ви бачите, спред, відкриваємо угоду, байдуже плюс-мінус, бачимо спред 2-3 пункти. Ну, беремо грубо 3 пункти. Далі початкова сума інвестиції, нехай це буде 10 доларів. Так? Відповідно, рекомендований депозит, це, ну, відповідно, множимо на 100, так, відповідно, це буде 1000 доларів. Бо ми використовуємо 1% від нашого депозиту. До речі, на рахунок є ще така штука, як бонусні гроші. А у нас можна використовувати до 25% бонусних грошей разом з реальним. Їх можна отримати під час акції або попросивши свого персонального менеджера надати такі бонуси до моменту поповнення торгового рахунку. Зверніть увагу, не після того, як ви поповнили, а до поповнення торгового рахунку. Це важливо. Отож, ми маємо 1250 доларів, так, разом з бонусними. Використовуємо мультиплікатор 3 дев'ятки. Середня кількість усереднень, тобто автопоповнень, я так підраховував, приблизно виходить 3-4. Ну, я написав 3, завжди зменшую. Кількість доходу з одної угоди 5 доларів, тобто 50% від суми інвестицій від 10. І середня кількість угод в день орієнтовно 15. Як бачите, з моєї історії торгівлі їх реально по факту значно більше. От видно, що за вчора, 24-го, я там, не знаю, штук 50 відкрив. Бо в мене був класний тренд, і я міг реально по тренду кльово поторгувати. Торгових днів я взяв 15. Чому? Тому що, хоча по факту їх є від 21 або 22, в залежності від місяця, але фактично ми ж теж не роботи, ми теж маємо якусь свою життєдіяльність, і ми рухаємось, там працюємо, не кожен день є тренд, торгувати без тренду однозначно не рекомендую, тому в середньому нехай це буде 15 торгових днів. І відповідно середній заробіток 75 множимо на 15, це виходить 1500, але я такий песимістичний оптиміст, і я завжди занижую свої там сподівання, назвемо це так. І якщо я, наприклад, з такою стартовою сумою вийду в дохід 750 доларів, це буде все нормально, я вийшов на плановий результат. Якщо ж я збільшу і набагато там збільшу свій плановий дохід, я, наприклад, вийду на цю полторушечку, так, цих 1500, це для мене буде дуже крутим і приємним бонусом. Отож, давайте рахуємо, що ми там просто заробляємо 75 доларів в день або 750 в місяць. Відповідно, в день це 3000 гривень, і погодьтесь, це круто, і в місяць заробити 22 тисячі, по суті, будучи незалежною людиною від роботодавця, від директора і так далі, це теж круто і це абсолютно досяжно. Ну, це я рахую з курсом 40, який зараз є. Ну і саме тепер таке соковите, це конкретно робота з вашими друзями-рефералами. Так, тобто ви, наприклад, показали цей кейс, попробували самостійно, ваші друзі побавились на демо-рахунку і теж рішили спробувати, проінвестували 1000 доларів в такий свій міні-бізнес і почали займатися торгівлею. Отож, у нас, наприклад, є 5 друзів. Ви торгуєте, вони торгують, а вам компанія за це просто так 341 долар.
Просто тому, що люди заплатили, цих 5 людей, заплатили компанії 1138 доларів комісійних за те, що вони входять в ринок і мають таку можливість заробляти, а компанія вам 30% дала за те, що ви це їх привели. І буде надавати вам їх щомісяця, поки люди будуть торгувати. Круто, правда? Тепер давайте змоделюємо ситуацію, що ви успішно розвинули себе як нашого партнера, і у вас уже таких друзів є 10. Компанія вам від 1 до 2 місяців може бонусно видати ще плюс 5% до вашої партнерської програми. Тобто ви з 10 друзів вже будете пасивно отримувати 797 доларів, так? А наша компанія вам вже просто так цих 5%, тобто ще плюс 110 доларів подарувала для вашої мотивації, для вашого розвитку. І погодьтесь, це реально круто. І якщо ви будете надалі так прогресувати і будете кожного місяця додавати по 5-10 друзів, то я впевнений, що ваш персональний менеджер зможе домовитись з партнерським відділом і узгодити вам цей бонус 35% на постійній основі, тому що вашою наступною ціллю буде зібрати саме 100 людей. І я вам скажу, що за рік це абсолютно реально. І ми вас будемо постійно мотивувати в плані оцих от бонусних 5%. Отож, ми досягнули відмітки в 100 друзів. Так? Тобто це за рік, в принципі, абсолютно реально, і я знаю дуже багато людей, які це вже зробили. Вони створювали соціальні мережі, працювали з клієнтами, робили зустрічі, але, вибачте мені, коли ви заробляєте пасивно 9 тисяч доларів зі 100 людей, це є можливість тратити ці гроші на рекламу, на розкрутку, для того, щоб створити свій власний бізнес всередині нашої компанії. І я впевнений в тому, що разом з нами ви це зможете зробити, тому що наша компанія вас постійно буде мотивувати, і коли ви дійдете до відмітки в 100 людей плюс, на 2-3 місяці ми знову вам дамо ще плюс 5%. Тому ви будете отримувати 40%. І вашою наступною ціллю є збільшити до 300 людей плюс, для того, щоб ваших 40% зафіксувались на постійній основі. І як бачите, з калькулятора я взяв зараз мінімальні значення. Бо є люди, які будуть торгувати не на 10 доларів, а як я на 100 доларів. Є люди, які будуть торгувати на 50, на 20 і так далі. Тому, якщо просто візьмете побавитись з цим калькулятором, ви побачите, що ваш пасивний дохід може бути просто феноменальним. І тепер ще так коротко про саму стратегію з автопоповнення. Я взяв теорію ймовірності, так, тобто ми розбили це на 12 угод. Ми взяли вгадав, не вгадав і взяли в теханаліз, і я вам скажу, що для того, щоб злити депозит, тобто його втратити, потрібно зробити орієнтовно по всім правилам 5000 спроб. Це насправді досить складно, щоб відбулося більше, ніж 12 автопоповнень, і я в цьому переконався неодноразово.
І я впевнений в тому, що ви теж побавитесь на деморахунку і побачите, що більше ніж 12 автопоповнень, якщо ви будете все робити по правилах, у вас не буде. Таким чином, ви можете без остраху до вашого депозиту торгувати і заробляти гроші. Торгівля досить проста. Відкрили угоду, наприклад, маємо там стартовий депозит 2000, з бонусом це 2500, відкрили угоду, заробили 10 доларів, зароблених 10 доларів перевели на рахунок MetaTrader. Знов у нас є 2,5, знов відкрили угоду, знов заробили 10 доларів, знов перевели. Для того, щоб у нас завжди на рахунку Libertex було 2,5 тисячі. Бо якщо, не дай Бог, відбудеться, от ми попадемо саме в тих 5 тисяч спроб, так, тобто ми реально не вгадали, так, ми втратимо наш стартовий депозит, але 500 доларів за вас закриє наша компанія. В тому і вся, як то кажуть, плюшка цих бонусних грошей. Ви торгуєте збільшеним об'ємом від нас, і якщо що, наша компанія ці гроші з вас знімати не буде, а бере їх на себе. Но, як показує практика, дойти до такого ситуації, що відбулось більше, ніж 12 автопоповнень, це реально складно. Тому практикуйтесь, пробуйте, і я впевнений, у вас все вийде. Якщо у вас будуть виникати запитання по роботі з нашою стратегією 3 дев'ятки, будь ласка, задавайте мені чи вашим персональним менеджерам, і ми будемо раді вам допомогти і підказати, і навчити, як це працює і як можна заробляти. Ну, до речі, ось вам яскравий приклад, чому не вартує торгувати під час новин. Вийшла новина, і от бачимо, яка величезна свічка. І тут ми могли втратити. Зараз новина пройшла, і я спокійно відкрию угоду на падіння, бо все-таки загальний тренд у нас низхідний, і почну заробляти. Я бажаю вам успіхів, бажаю вам гарного робочого дня, мирного неба над головою. Все буде Україна. До зустрічі, па-па.